Христос народився. Славімо Його, друзі! Вітаю вас зі святом. Сьогодні 25 грудня. І ми трішки приїхали до лісу. Ну, грибочки як грибочки, з собаками погуляти, трошечки свіжим повітрям подихаємо. Ну і вам, як завжди, все покажемо. Айда! Сьогодні досить теплий день. Сонечко іноді проглядує, бачите, трошки хмаринок є. Досить тепло, десь 12-13 градусів. Вітерець зривається. Снігу зовсім нема. У нас десь 2 дні тому вночі пішов сніг трошечки. Я думав, що в лісі в деяких місцях все ж таки буде, але ж ні. Бачите, вчора були зовсім в інших місцях. Також снігу не було. Ось так. І таку погоду обіцяють десь вже до наступного року. Жека, пішли. Пішли. <laughs> Жека листик побачив. Ой. Ми в цих місцях, друзі, давно не були. І в цьому сезону, влітку і в осені, теж сюди не приїжджали. Тут грибів небагато в сезон, тому їздили в інші місця. Але це недалеко від нашого місця. Тому сьогодні така лайт-прогулянка. Ну, красиві місця тут. Ліс мішаний, берези, дубочки, хвоя є. Ну, якщо і зустрінемо сьогодні якісь грибочки, то може бути фламуліна. Гливи можуть бути тут. Ну, глянемо. Є сухі гілочки, бачите. Що там? Трутовички, якісь овраги невеличкі. А це що? Теж трутовичок, бачите. А Жеха неслухняний сьогодні Жека. Розвідник наш бігає. Де він? А, ось він, бачу. Ось ще трутовички.
Дійшли до такого місця, бачите, де є пеньочки. Воно вони, воно. Походимо, пошукаємо, може дійсно тут фламулінку знайдемо. Перший місяць зими майже закінчився. Ще попереду 2 місяці. І прийде весна. Та вон він бігає. Така зелена галявина, бачите. <laughs> От носяться собакини, та.
Знайшов нову справу. За листям ганяється.
Та.
Листячко летить, а він за ним біжить і не дивиться, куди біжить.
Що в тебе там? Якась знахідка?
Угу.
Ну, друзі, шукаємо, шукаємо. Нема фламуліни. Що це таке? Ні. Таке не треба. Багато пнів і сухих дерев. Але, окрім трутовичків, на них нічого нема. О, якийсь грибочок. Ну, це, напевно, ще осінній. Бачите, чорний. Може бути сироїжка, а може цей підгруздок. О, запам'ятував. Ну, ось тут трутовички. Бачите. Воно ще багато місця могли б фламуліни рости, але ж нема. Да, трутовичків тут багато. Бачите. Різні. Ці м'якенькі.
Десь годину вже гуляємо. Бачите, по зимовим грибочкам, окрім трутовичків. Поки що нічого не зустріли.
Чого? Трутовики можна.
Ні, ну я ж говорю, що окрім трутовичків.
Ну, така пора.
Ні, ну ми багато тут,
Тільки трутовики можна знайти зараз.
ну то да. Багато прийшли вже. Але бачите, якщо вони б тут були, то щось би де знайшли.
Ільва.
Жека, ти де там сховався? Пішли. Жекері. От бісіловки, ну. Ще не набігались, ну. Що там? Ще трутовички, та?
Та, ага, то такі великі.
Ага. Та. Надо пошукати в інтернеті. Може, трутовички теж готувати можна?
Ага.
<laughs> Якусь справу з них зробити.
Тільки для комарів можна приготувати. Жекі.
А ось він, ну.
Табак.
А це що? Схоже на дрожалку, бачите.
Як смачно.
Ну.
Які смачні гілки.
Капець. Що це таке? Теж якийсь грибочок. Скільки вже гуляємо, бачите. О, такий островочок із сніга. Марсик. Ти водички хочеш, ну?
Що це таке? Ну, трутовичковий ліс якийсь, ну. Ха. Ж багато їх, ну. Ось так.
Різного кольору, різного розміру.
Ну.
А ось маленькі, бачите,
Де? Ага.
м'якенькі такі. Жека!
Яких хоч, ну.
Жека, йди сюди!
От сьогодні неслухняний, ну.
Та щось сьогодні, ага, розійшовся.
Розвідник. Буває в нього таке. Ну. Ось така, друзі, у нас сьогодні прогулянка лісова вийшла. Дуже багато трутовичків, ну ви бачили. Яких хоч, ну. Будемо йти ми до машини та їхати додому. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.